І так, Андрій Лохін пише: чи поділяєте ви точку зору, що Російська імперія рухне незалежно від того, чи рятує зараз Америка Пуйла, чи ні? А роз'ясніть, чому Америка завжди рятувала і рятує Росію останні, напевно, сто п'ятдесят років. Перше, Росія рухне з тої простої причини, що це імперія. Будь-яка імперія – це явище тимчасове. До моменту, коли нації, народи, які живуть, не самоусвідомлять себе. А далі в них виникає те, що виникає в будь-якого етносу, коли він достигає стану самоідентифікації і його починають помічати. Він виборює свою суб'єктність. На даний час в Росії майже сто сорок націй і народностей. Як мінімум півтора десятка із них давним-давно вже мають еліту, а це одна із ознак самоідентифікації нації, яка заявляє про те, що нам би пора вже стати державою. Перша із них – це чеченці, друга – це татари. Згадаймо хоча б період розпаду Радянського Союзу, який одні й другі чітко заявили про претензії на свою державність. Одних упокорили просто розстрілом і знищенням еліти, ну, другі знайшли спосіб, як в Казані більш-менш прилаштуватися до ситуації. Але це ще не все. Те ж саме стосується і багатьох інших народів. Невже ви думаєте, що дагестанці, великі даги, забулися, ким вони були? До речі, цей етнос походить з Наддніпрянщини. Очевидно, що рано чи пізно і даги згадають, хто були їхніми предками і де в той час була болотна Москва, як і багато інших народів і націй. Стосовно того, рятує Америка чи не рятує, то згадайте результати Холодної війни. Америка так рятувала Радянський Союз, що він розлетівся на друзки. Ну так, Буш поставляв ніжки, щоб з голоду не помирали. Але на цьому заробляв непогані гроші, скидаючи в Радянський Союз прохлоровану курятину, від якої відмовляється вся Європа, зато Радянський Союз її успішно дуже пожирав, не думаючи, які це буде мати наслідки. Скільки довелося проти цих ніжок Буша боротися.
В нинішній ситуації, насправді, треба розрізняти Америку, в якій залишається колосальний антиросійський настрій, і переконаний в тому, що Трамп заплатить за цю любов в лапках до Путіна. Заплатить перед власним американським народом. Американці не терплять рашизму, рашистів в більшості своїй, особливо фюрера московського, як брехуна, вбивцю і злочинця. Наступне питання. Мальчиш Плохиш пише. Добрий вечір. Підкажіть, будь ласка, чи є зараз у нашої влади в особі президента опція послати Трампа у разі зовсім ганебних пропозицій капітуляції, і який тоді буде подальший розвиток подій? Послати завжди можна. Чи е, є достатньо мужності, амбіцій у президента України зробити це? Не знаю. Ми не настільки близькі, щоб я розумів його, так як я розумію, скажімо, попередників окремих. І тому бути впевненим в тому я не можу. Однак я знаю чудово, що це залежить не стільки від Зеленського, президента, скільки від українського народу. А Зеленський знає, що будь-які паскудства, які, які він дозволить по відношенню до долі української держави, народу, йому люди не пробачать. І тому це є основний стимулюючий фактор. А ще є одна річ, якій треба завдячувати людям, які писали Конституцію. Там усякі паскудства заборонені. І тому будь-які дії за межами Конституції – це дії з ознаками серйозних правопорушень, які будуть трактуватися як зрада батьківщини. Тому відповідати тут нічого. Піймають і покажуть, які злочини було вчинено. Що б не казав і на чому б не наполягав Дональд Трамп і Америка. При всьому тому, що я хочу наголосити, не дивлячись на всю трагічну ситуацію, яка описується і озвучується, з чим я абсолютно не згоден, нинішня ситуація має декілька дуже хороших варіантів розвитку подій. Про деталі цих варіантів не буду говорити, бо, не дай Боже, розкажу те, що там десь в закромах розвивається. Але такі розвитки подій можуть бути несподівані, в тому числі для багатьох з нас. Серж Фесенко. Пане Романе, вітаю. Пан Умєров заявив, що Україна і США дійшли згоди до гарантій безпеки для України з боку Америки. Як ви вважаєте, чи будуть вони дієвими, зважаючи на нову політику Сполучених Штатів Америки?
Після Будапештського меморандуму я не вірю нікому до моменту, поки на Україні не буде розташовано п'ятдесят-шістдесят тисячний корпус військ спільних франко-британо-турецьких. Що стосується Сполучених Штатів Америки, то від них можна сподіватися на що? На дані розвідки, на бомбардувальники Б два, бо вони потрібні будуть, коли треба буде рознести вщент Кремль. Ну і, можливо, ще якісь речі. Але сподіватися про те, що Дональд Трамп буде горою стояти за Україну чи будь-кого іншого, не обманюйте себе. Нинішні мири і закінчені війни, про які так багато говорить Дональд Трамп, як пишуть досвідчені люди, які перебувають і бачать ситуацію на місці, є уявними, а не реальними. Так само я хочу сказати і по ситуації з гарантіями. Будапештський меморандум – це дуже дорога плата, щоб не навчитися і не розуміти, хто дійсно здатен дати гарантії, буде відповідати, а хто буде лише а, молотити повітря. Як ми бачимо, як би не говорили про Будапештський меморандум, а французи з британцями таки допомагають. Так, вони не роблять все, бо вони теж обмежені в своїх діях, але вони допомагають. Наступне. Лум Ліч. Америка рятувала Росію як злодій, хоче врятувати торбу з воровським інструментом. Росія завжди забезпечувала Америці одержання прибутків. Ніякого бізнесу між Америкою і Росією ніколи не було. Серйозного. Є один бізнес – це продажа Аляски. Все інше – це просто мильна булька. Поясню вам чому. Закінчиться програма, або й зараз киньте. Є мережа транспортних шляхів міжнародна. Відкрийте цю таблицю, вона є в онлайн режимі. І ви побачите, що те, що називається Росія, це чорна дирка. Вона відрізана від транспортних шляхів. Відрізана. Це чорна дирка. Це те, що називається Хартленд. Держава бензоколонка, імперія зла. Ну, а ви знаєте, напевно. Розумні кажуть, зло існує для того, щоб люди розуміли, що таке добро. Очікувати від Рашистану якихось проявів цивілізації, ну це дурити себе наперед. Будьте обережні із здатністю Росії нести щось, комусь допомагати і так далі. Це абсолютне зло. Кажу вам, як людина, яка працювала довгі роки в політиці, в уряді, дипломатом, в парламенті і так далі. Наступне питання. Надія. Ми бачили Пет-, Петіних людей, людей, Головко в «Свободі». Та ми всіх з вами бачили. Не тільки Васіних, Петіних, Мішиних там і так далі. Ми всіх бачили. І що з того? Написано: не крадіть. Я за те, щоб не красти. Ви тут праві. Руслан пише, так ви вже знали, Європа вже виробила якусь кількість аналогів Петріот та іншої зброї. Петріот виробляється в Німеччині вже. І виробляється на рівні об'ємів, як Сполученими Штатами Америки. Ракети для систем Петріот виробляються також в Франції і в Німеччині. сто п'ятдесят п'ятий калібр, калібр снарядів виробляється в Україні і майже в чотирьох, в чотирьох європейських державах. Набагато більше, ніж в Сполучених Штатах Америки. Далі не буду розкривати. Власне, чому так бісується фюрер? Бо виробництво потроху переміщається і збільшується в Європі. Наступне. Віта Харченко питає: Руслан, працюють на всіх можливостях, двадцять чотири на сім. Я без сарказму. Погоджуюся, пані Віто. В Європі всі військові заводи на парах, працюють особливо німці, тому Путін туди і б'є. Ну і додайте до того, що в Великій Британії із шести, які будуються, два вже у них цехи окремі працюють по випуску зброї, боєприпасів. Польща добре трен... Польща трен... мілі... тренуваннями займається. Це правда, на території Польщі є. А Серж Фесенко питає: пане Романе, питання навздогін. Попередньому, які терміни цих гарантій мінімально прийнятні для нас і чи має їх ратифікувати Америка? А країни, які відправляють свої підрозділи на чужу територію, вони обов'язково ці рішення мають прийнятися парламентом. Нема такої країни, де б президент чи уряд сам розпоряджався збройними силами. Такі речі приймаються, бо це на чужу територію, це має ратифікуватися і українською стороною, і країною, яка відправляє. На який термін? До моменту, поки обличчя планети Земля не зникне те, що називається Московія чи Рашистан. Як завгодно називайте. Називати це Росією вже неможливо. Наступне. Е, так. Від, е, чи може Україна розпочати якісь юридичні дії проти країн, які допомагають фюреру російському саботувати до, е, допомогу потерпілій країні, наприклад, подати позов в адміністрацію Трампа у самій же Америці? Ці правові е, різні рішення, різні кроки можна робити. Більше того, можна для цього використовувати навіть е, Міжнародний суд ООН, бо не плутайте, будь ласка, Міжнародний кримінальний суд в Гаазі він, і такий же Міжнародний суд ООН теж в Гаазі. Так от, Міжнародний суд ООН, він може протрактувати деякі речі, уточнити, що важливо зараз. До нього теж слід звертатися. Щоправда, там одна проблема. Для того, щоб звернутися, треба проголосувати або на Генеральній асамблеї, або Радою безпеки. Але це треба завжди пробувати. Чи можна робити до юрисдикції звичайних адміністративних судів? Так само можна оскаржувати відповідні рішення, акти, які приймаються, в тому числі президентом Сполучених Штатів Америки. Лише для цього треба розуміти, все це потребує ресурсів, бо все це кошти. Наступне, чуємо, уважно слухаємо. А нас так. Просто Європа мовить в пресу, ні слова, тому мовчить і складається таке враження. Ну, на моє переконання, Фрідріх Мерц абсолютно правий. Коли він прийшов, він сказав: хлопці, давайте менше говорити і більше в цьому відношенні робити. А то договорились до того, що вже знали, якою дорогою що в Україну постачається і скільки. Тому в цьому відношенні абсолютно правильно ви пишете. Ігор Долинський. Америка отримає свій Перл-Харбор, на жаль, і за Трампа. Я з вами, пане Ігорю, погоджуюсь, і в тому трагедія Америки. Поки вона головою не вдариться, вона ніяк до тями не приходить. Можливо, обрання Трампа, і я цей удар головою. Наступне, Андрій Лохін. Україна втратила мільйони людей за останні сто років від російського терору. Біля половини населення вже немає. Кажуть, було більше, ніж вісімдесят мільйонів до Голодомору. Росія ще ніколи не відповідала за злочини. Мені відомі переписи, результати переписів, скажімо, там тисяча дев'ятсот двадцятих років останніх і післявоєнних. В Україні випало десь приблизно десять мільйонів людей, чоловік. Це ті, хто загинули в ході війн, голодоморів і так далі, і ненароджені діти, онуки, зрозуміло, і так далі. От втрати демографічні складають десь приблизно в відносних обрахунках до десяти мільйонів осіб.
А середня тривалість життя чоловіка в Україні – це сімдесят два, сімдесят, давайте візьмемо років. От назад поверніться на сімдесят років, ви побачите, що в Україні явно десь поділося цілих два покоління. Покоління – це двадцять років. І от, власне, оцей демографічний розрив і ця демографічна яма, ми в ній зараз і знаходимося. Це ненароджені внуки ті, хто загинув у ході цих голодоморів, репресій, війн і так далі. Наступне. Это не Путін, истерит, это по всему. А, ну так, зрозуміло. А, Ньюталвалтка. Пане Романе, дякую за вашу працю. Скажіть, будь ласка, що робити з тими країнами, які спираються на інформаційну політику Russia Today? Як це зараз зробити? Індія, відкривши новий офіс цього утворення. Ну, для мене, до речі, це повна незрозумілість. А, хоча <clears throat> для Індії це, ну, капля в морі, бо система комунікацій настільки складна, до речі, в ній домінує не телебачення, а соціальні мережі. TikTok Індію фактично накрив, а Індії дуже важко, тому що TikTok контролює китайцями, контролюється дуже складно виробляти якусь політику інформаційну. Можливо, телебачення це робиться для того, щоб в тому числі якось розбавити ситуацію. Але я не розумію цю політику, коли впускати а, свиню в город. Це перериють, перепаскудять усе. Тому постановка правильна абсолютно. Що робить у цьому відношенні? Домовлятися, вести переговори і домагатися виключення. Європа вимкнула ще п'ятнадцять-шістнадцять років назад у будь-якому європейському готелі та і публічно в ресторанах, кафе ми могли бачити дев'ять-п'ятнадцять російських каналів. Зараз їх там у більшості випадків немає. Ну, де-не-де, кажуть принаймні, не знаю точно. Наступне, е, так, так, це зрозуміло, якийсь руський побідяйка вірвався тут і псує нам повітря. Рефія доживе лише до березня двадцять шостого року і розвалиться як ес ес ер сто відсотків. І так само влада рашистів обнулить банківські вклади громадян у Сбері. Я не знаю, чи розвалиться, коли розвалиться і так далі. Я знаю тільки, що і будь-яка імперія є нежиттєздатною організмом, і це точно настане, цей кінець.
А, ну, чучело русське, так, зрозуміло. Рашке хана. Тут про щось про ескортницю пишуть. О, так, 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 так. Пориваються, зрозуміло. На дві тисячі двадцять другий рік було двісті людей, які хотіли літати на еф шістнадцять у США, як зараз. А кількість пілотів достатня для того, щоб організувати необхідну кількість ескадрилій. Тут проблем ніяких немає із кадрами в Україні. От. Так, Путіну війна нафіг була не нужна. Ну, якби не потрібно була б не воював. Так, ага, тут щось ображаються, кажуть, що ми не тим з вами займаємося. Ну, я вас туди теж відправляю, куди ви мене. Хлопець я простий. Так, ну що, дуже дякую вам за вашу позицію. Там бойцям оцім, що всяку херню пишуть, не цього. Ви на мене впливаєте, як торішній сніг, тому не старайтеся. Це так, для годиться. Дякую вам за те, що пишете. Дякую, що висловлюєте свої думки, ставите питання, дивитесь. Будьте здорові, до побачення, до наступної зустрічі.